Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я заквашую помідори по-домашньому. Для цього мені потрібно листя смородини, листя вишні, укроп, листя хріну, корінь хріну, цукор, гірчичний порошок і сіль. У баночки я розложую укроп, листя хріну, корінь хріну, листя смородини і листя вишні. Беру літрові баночки так, щоб зразу їх використовувати. Помідорки розложую в баночки, наложую, скільки їх поміщається. Потім беру літру води, розвожу в ній ложку столову солі, ложку столову цукру і столову ложку гірчичного порошку. Все добре розколочую і заливаю помідорки. Накриваю кришками і виношу в погріб. Ось так я заквашую помідорки по-домашньому. Смачного!